Привіт, з вами Вікторія. Отже, я. Ми з Файком вибирали наклейку для сосочки. Я вам її вже показувала. А, про міньйонів. Вот. Так от. А, с- тільки що я була в Ютубі, дивилася на коментарі. Вот. От е, тут є і розмальовка, і сто двадцять шість наклейок, я рахувала. От ми звідси вибирали. Вибирали тільки от такі от кругленькі. Бо інакше би не влізли, ну такі би не влізли. От така би не влізла. Отак от. Вот вона вся така блискуча. От Файка тільки що на зараз буду пеленати. Тільки що він в мене там сидить. Ми ще з ним бавили. Вот. От так от. Тут пише два- е, сто двадцять шість наклейок. Так. Так пише е, сто двадцять шість на- наклеек. Наклеек внутри. Внутри. Так тут написано, так я читаю. От. Е, е, цю розмальовку з наклейками мені приніс Миколай. Вот. І ще маю наклейку, маю купа наклейок. Це у нас буде е, сто двадцять сім наклейок. Класно, правда? Мати стільки наклейок і за безкоштовно. Круто, правда? От, сижу, не, не сижу, роблю порядки. Вот, зробила тут. Ну, зараз ще маю штори тут зробити, зав'язати. Я зав'язати, напевно, що не буду. Просто заслоню. Отак. Коли вони ще заслоняю, так от є. Вот. Планую зараз я його перевдіти. Вот, беру його. От, дала тут отакий от пальтінчика. Вот, зараз будемо пеленати. Зараз зніму трусики йому. Поверху по памперсі йому дала, я знімала. Вот. Так, сделаю сейчас. Тут. Вот, снимаю памперс. Вот так.
О, Господи, это что? Наверное, Файко наделал делов. Да. Не ожидала. Первый раз, знаете, вижу. Капец. Перший раз вижу. Беру срочно мокрые салфетки. Вытираю и переодеваю. Не ожидала, якщо чесно. Вау. Так, забираю в грязный памперс. В ужас. Ужас! Что это произошло такое-то? Ужас. Срочно беру чистый памперс. Вот. Взяла чистый памперс. Вот здесь. Надо будет почаще купувати памперси. Хоч по п'ять штук. Перший раз я вижу. Не було такого. Ну, він плакав. Вот. Ну, не ожидала, ну що настільки так буде. Жах, меняю ему памперс и вытираю его. Вот, поменяла памперс, вытерла его. Вот, лежит здесь. Ой, такое произошло. Перший раз вижу. Так, зараз я і трошки, може, не побуде голенький. Зараз буду розстеляти кровать по-русскому, а по-українськи ліжко. Ну, я, я так як все називаю ліжко, бо зараз буду розстеляти. Я, може, знаєте, я так хочу зняти на камеру, ну и, наверное, сниму, но сперва я приберу здесь. Памперс треба буде мені купляти. Памперси по чотири гривні. Не знаю, як я з тим впораюся, не знаю. чотири гривні один памперс. Одиничка я все купляю. А тепер буду купляти теж одиничку. Sleep in Place буду йому купляти. Вони е, зменшена ціна на Sleep in Place. Вот буду купляти. Зараз я поставлю камеру і буду застеляти ліжко. Поставила камеру, а сейчас вы увидите, как я застеляю ліжко. Вот, э, сейчас я посмотрю. Вот так вот. Поставила, думаю, файну камеру. Вот так вот. Сейчас я буду все тут прибирати. Візьму ему, наверное, одену носочки. Носочки.
Вот. Надену ему. Все. Ось сюди. Беру свою піжамочку. Зараз я його поставлю. Ось сюди. Я здесь буду сидеть. Так. И сосочку. Да. Бери сосочку. Где сосочка? Сиди там пока что. Поки що я буду зараз прибирати. Зараз я приберу. Подождите одну минуточку. Вот беру салфетки. Вот. Не ожидала, що там буде в памперсі. Ну, я його кормила шоколадкою і, напевно, не знаю. Отак. Файко спить в другій кімнаті, там коло нас. Так от. Все. Все прибрала. Ой. Чудеса, я вам кажу. От його, що я тільки що його там пеленала, я його вночі накриваю. Йому холодно не було. Накриваю двома полотенцями, э, как, э, когда, м, як вам сказати, коли я його накриваю, вообще не знаю, вам, вам сказати, э, трьома, когда очень холодно. Ну, як батареї гріють, не знаю. Ну, як для нього, він же малий, я його накриваю. Вот. Здоровий роблю. Вот так вот всегда, с утра мы так, так же само делаем. Вот так вот все выглядит. Якщо без камери. Вот. Убираю. Э, диван розкладається, робиться як ліжко. Можна смотреть телевізор. Тут у нас шкаф. І тут у нас можна подушки там, як то вам сказати, класти, можна ковдри, вот подушки, вот так, і ковдра. Думаю, ви так само, коли ліжко розкладаєте, так само все робите. Нічого складного тут нема, просто ставимо подушки і все, і ковдром накриваємо. Триваю я вже свою розовеньку подушку. Понеділок не йду до школи, піду вівторок, нога вже не